Так звучить ранок. Але більше двох мільйонів українців з порушенням слуху не в силах наповну почути всю атмосферу ранку. Проте так само відчувають його смак. Смак життя, який створює для нас техніка.
Нечуючі люди живуть з нами таке ж саме життя. Техніка супроводжує їх на кожному кроці та додає смаку до життя. Ми однакові та рівні. Тому для Фокстрот було важливо знайти рішення безбар'єрного спілкування та обслуговування людей, для яких жестова мова – єдина доступна мова спілкування.
Підтримуючи ініціативу першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» та у співпраці з організацією «Громадський рух «Соціальна єдність», «Фокстрот» став першим ретейлером в Україні, який запровадив унікальну систему безбар'єрного обслуговування. Проєкт отримав назву «Безбар'єрний Фокстрот».
Це інноваційна розробка, наша українська, програмне забезпечення для комфортної комунікації з нечуючими відвідувачами, які спілкуються виключно жестовою мовою. Цією програмою вже користуються у державних закладах України, але «Фокстрот» став першою комерційною компанією з продажу техніки та електроніки, яка зацікавилась даною розробкою і впровадила її як сервіс для обслуговування людей з порушенням слуху.
Щоб сервіс запрацював, команда «Фокстрот» забезпечила окрему лінію інтернету в магазинах, створила гарячу лінію жестовою мовою, а також провела безліч тренінгів серед персоналу. І влітку дві тисячі двадцять третього безбар'єрний сервіс наповну запрацював у десяти магазинах мережі. «Фокстрот» вже активно розробляє план, як масштабувати сервіс в усіх торгових точках своєї мережі.
Для нас підтримка національної безбар'єрної стратегії – це абсолютний the must. Тому головна мета «Фокстрота» як відповідального бізнесу – зробити так, щоб безбар'єрні сервіси були не тільки окремими програмами в окремих магазинах, а стали справжнім трендом і справжнім стандартом для галузі.
Як же працює безбар'єрний «Фокстрот»? За допомогою спеціального додатку співробітник магазину викликає онлайн-перекладача по відеозв'язку, і покупці з порушенням слуху в режимі реального часу отримують консультації, ставлять запитання щодо обраного товару та комфортно здійснюють покупки. Також за допомогою додатку у смартфоні вони можуть відсканувати спеціальний кю ар-код, що розміщений на території магазину, аби розпочати діалог з консультантом і перекладачем самостійно. Окрім того, на сайті Foxtrot крапка ю а встановлено спеціальний веб-віджет «Вушко» для одночасного зв'язку з оператором контакт-центру і перекладачем.
Додатково ми створили програму лояльності для усіх нечуючих клієнтів в рамках проєкту «Безбар'єрний Фокстрот». Програма включає бонуси, нарахування кешбеку та інші додаткові привілеї. Ми хочемо, аби усі люди з порушенням слуху відчули себе на рівні з іншими покупцями нашої мережі, аби Фокстрот став для них таким собі всесвітом абсолютного комфорту, розуміння і безбар'єрності.
Я часто замовляю собі техніку та товари через інтернет-магазини, але прочитати характеристики і детальніше дізнатися інформацію мені не вдавалося. Проте, дякуючи крутому сервісу і перекладачу жестової мови у Фокстроті, я нарешті зміг з'ясувати більш докладно і в повному обсязі те, що мене цікавить. І це неймовірна знахідка для нечуючих людей. Дякую вам. Більше двох мільйонів українців з порушенням слуху не в силах наповну почути, як звучить ранок. Проте завдяки сервісу безбар'єрного спілкування вони можуть відчути, що усі ми маємо однакові бажання у житті – обирати і купувати техніку, щоб створювати свої ранки, свій смак життя.
Фокстрот починає першим. Приєднуйтесь.